В Ірані планують стратити понад чотирнадцять тисяч людей, які вийшли на протести після смерті дівчини, заарештованої через неправильне носіння хіджабу на вулиці. У поліцейському відділку її жорстоко побили, після чого вона померла. Іноземні ЗМІ повідомляють, мовляв, двісті двадцять сім із двохсот дев'яноста депутатів парламенту Ірану підписали листа, у якому просять покарати протестувальників. Така резолюція має на меті нібито подати учасникам протестів жорсткий урок, яке в країні прирівнюють до терористів держави. Як йдеться у документі, представники влади не хочуть помилувати тих, хто оголосив їм війну. Правозахисники та медіа припускають, йдеться саме про страту. В Ірані смертна кара дозволена. Окрім того, в організації акцій Іран звинуватив Сполучені Штати. Нагадаю, за даними ЗМІ, станом на суботу під час протестів вбили триста вісімнадцять осіб, з яких сорок дев'ять не досягли повноліття. Тему Ірану в інформаційному середовищі України активно обговорюють крайні кілька місяців, відколи Іран постачає Росії вбивчі безпілотники. А також українській владі відомо про плани Росії придбати в Ірану балістичні ракети і доставити їх повітряним шляхом до Криму та морським до російських портів на Каспії.